Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, небо яке яскраве сьогодні. Невеличкі хмарки, прозоре блакитне небо. Сьогодні трохи незвичне відео. Я сьогодні взяв автівку. <clears throat> Потрібно сьогодні на автівці проїхатись, тому там, де ми ходимо пішки, будемо їхати з вами на автівці. Сьогодні в нас вже 24 жовтня 2025 року. Найголовніше п'ятниця. І 8 градусів зранку показує інтернет. Бачите, це автівки пилососять щось. Стежки, дорожки. Як пройшла ніч у Харкові? Непогано, начебто. І дружина, ну, майже не хворіє, так температура спала. Ще каже, так не дуже. Читала, розповідала, що там в телеграмах. Ну, літали ці знов кляті шахеди і по області, і над Харковом якісь читає розвідники. Ну, гучних вибухів не чули, це гарно. І це гарно. Найголовніше п'ятниця. Тепло, гарна погода. І на завтра обіцяють гарну погоду. Ну, дощик невеличкий, але є усі шанси поїхати на рибалку. <laughs> На грибалку, то вже по Фрейду. На грибалку по гриби. Все, усім гарного дня, гарної п'ятниці. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі.